Мова піде про, ну, почнемо, очевидно, з найдавніших металевих наконечників списів у Європі. Те, що ми на сьогодні знаємо, найдавніші знахідки – це отакі от черешкові вістря, які були знайдені перше в Варненському некрополі в Болгарії, і два других – це нові знахідки в нових похованнях на території Болгарії енеолітичних, кінець 5-го, початок 4-го тисячоліття до нашої ери. Ну, фактично, це знахідки на тисячі відомих на сьогодні поховань. Ця традиція, вона, очевидно, для мене, вона була, це імпортні речі, мабуть, з Малої Азії. Вони подальшого розвитку в енеоліті Європи не знайшли і вже скоро зникають. В Трипілля вони не потрапили, одразу скажу. Ми не знаємо в трипільській культурі таких речей. А от що стосується Близького Сходу, то там ця технологічна і збройна традиція продовжується, і на кінець 4-го, початок 3-го тисячоліття до нашої ери там формується вже широко відомий, широко розповсюджений тип списів, який називається тип Урук. Саме цими списами були озброєні воїни пізнього Шумеру в своїй експансії, там навкруги того самого, тієї самої Месопотамії дійшли аж до сходу Малої Азії, до Туреччини. І декілька таких списів було знайдено і на сході Європи. Власне, два списи знайдені на Північному Кавказі, два в Криму і один на Вінниччині. Отут я, власне, показую знахідки цього типу речей з Вінниччини, там не тільки спис, але й мечі. Але, знову ж таки, і ця традиція, вона вже у Східній Європі якось так не закріпилася. Особисто, очевидно, враження були не такі сильні. І доба ранньої бронзи, вона виглядає на території Східної Європи трошки інакше. Зараз я покажу. Але для початку, взагалі, формування, виникнення і формування металевих списів у Східній Європі на сьогоднішній день в археології Східної Європи має дві традиції. Перше – це сейменський міф Вадима Бочкарьова. Я про нього писав, у мене є ціла стаття на цю тему. Коротенько скажу, що ідея Бочкарьова полягає в тому, що якісь невідомої культури, невідомої національності майстри з глибин Алтайських гір чи то з печер прийшли на схід до Волги, перейшли Уральські гори, принесли вогонь знань туди, значить, на Волгу, на середню, і на цій базі, там, на базі цього, значить, вогнища народився Волго-Уральський очаг культурогенезу. Протилежна теорія, яку я намагався висказати вже давно, перший свої докторські, кандидатський писав, докторський продовжував, в книжках опубліковано, це значить те, що найдавніші списи Сходу Східної Європи, це були от такі от так звані ковані списи зі згорнутою втулкою. Але на той час їх було мало відомо, вони переважно були всі походили з випадкових знахідок. На сьогодні ситуація змінилася, і тепер я можу вам презентувати більш розгорнуту теорію, і не тільки теорію, але й досить достатньо фактів. Отже, доба ранньої бронзи, часи явної катакомбної шнурової культури. Основний тип списів того часу, який був мною виділений, це отакі от крем'яні списи, такі собі біфаси. Чим вони вражають особисто мене, чудова, часами навіть фантастична струйчата ретуш, чудова техніка обробки кременю, величезні, якісні, очевидно, з точки зору каменю заготовки. А от форма цих списів, вони що у шнуровиків, що у ямників, що у катакомників абсолютно однакові. Якщо ми будемо сравнювати на малюнках, очевидно, списи, скажімо, зі Швеції, Данії, чи, скажімо, з Кіровоградщини чи Донбасу, ми різниці не побачимо. Очевидно, різниця є в кремені. А от все інше, воно, власне, однакове. І в той же час недавно мною було відкрито На території Прикарпаття і Волині в рамках культури шнурової кераміки. Ну, територіально це, скоріше за все, в межах підкарпатської культури шнурової кераміки, формується така собі нова металургічна традиція, яка полягала в тому, що певні традиції трипільської металургії, а власне лиття за восковою моделлю, воно було використано в новаційному вигляді для виготовлення речей, предметів, знарядь з втульчатою формою насади. Так звані втульчаті ковані кельти, втульчаті чи кельти зі згорнутою втулкою долота. І до цієї ж технологічної традиції я відношу і перші, значить, наконечники списів. От вони отут на цій табличці вони представлені. Тут ми бачимо, що всі вони дуже різні, страшно різноманітні. Ну, це зрозуміло, техніка виготовлення, кожен предмет виготовлявся окремо. Виліплювалася модель, потім виливалася. Ну, і є ще певні особливості, пов'язані з хронологією і розповсюдженням, про це я скажу трошки пізніше. Тут, що ми бачимо на першій табличці, що спочатку лезо цього списа, воно в цілому нагадують крем'яні знаряддя. Вони і по розмірах вони співпадають. А пізніше трошки починає формуватися вже лезо таке листоподібне. Але спочатку вони теж були пласкі. Хронологія цього явища, як вона на сьогодні встановлюється. Значить, є комплекси, де речі цього типу Новоселиці, ну, перш за все, це Тесла Долота, вони знайдені в комплексах, наприклад, Скарб Скакун на Харківщині, до речі. Тут ми маємо сокири калантаївського типу катакомбної культури, такі самі були знайдені в похованні катакомбної культури тут же недалеко, які дають певні датировки біля 2500-2300 до нашої ери. Тут же є, в цьому ж скарбі є сокира типу Калантаїв, перепрошую, Козарат Стубла. Це тип сокири, який характерний для культур шнурової кераміки. І такі сокири знайдені на території Центральної Європи вже в комплексах Вони датуються 2800-2500 до нашої ери. Тобто от зародження цього явища в цілому я датую в межах десь, значить, середини третього тисячоліття, перший етап 2500-2200, і що дуже цікаво, що, ну, скоріше за все, наприкінці цього періоду, ближче до 2200, ми маємо вже знахідки таких списів. Оце на Середній Волзі, це пам'ятки Баланова, на території Греції, оце знахідки в районі Афін, випадкові знахідки, на жаль. І знахідки на території Малої Азії, зокрема, тут показаний спис, який походить з скарбу, знайденому, розкопаному Шефером на городищі, на руїнах города Бібл. І це теж десь от, друга чверть, кінець третього тисячоліття до нашої ери, вона так датується. Отже, це перші металеві списи з згорнутою втулкою на території Греції і Малої Азії, Близького Сходу, які там замінюють, починають замінювати. Певний час вони співіснували, особливо на території Малої Азії і Сирії, з тими черешковими формами. І поступово їх витісняють. Забігаючи наперед, скажу, що дуже цікаво для мене, що от на території Греції і Малої Азії оця традиція виготовлення списів зі згорнутою втулкою, наконечників списів, вона доживає там аж до фактично народів моря, десь до 13 століття до нашої ери. І тільки з народами моря туди приходить нова традиція, а власне списи з відлитою втулкою, так званою закритою втулкою, цільною, без шва. А на нашій території ця сама еволюція, вона проходила трошки, трошки інакше. Певний час виготовлення цих самих списів зі згорнутою втулкою вже більш розвинених форм із листоподібним лезом, вона продовжується в бабинський час. На деяких з них вже з'являються перші вушка, що цікаво, значить, це Перші вушка вони були або просто приклепані от на двох, або прилеплені, дуже видно. Ну, це ж воскова модель, воно ліпилося все. І це вушко було прилеплено. Тут ми маємо для хронології, значить, по-перше, знахідка такого списа, поховані стрелиця середньодніпровської культури Білорусі, поховані 53, з якого є дата, це 14. От, власне, ця дата тут і представлена. Ну, аналогічно, оцей скарб, новий скарб з Київської області, який нам дає речі, які подібні, ну, крім списа, спис тут унікальний. А от ці, значить, сокири, втульчата сокира і серп, вони мають аналоги в матеріалах поселень культури Бабіно з регіону, з того ж самого регіону Черкащини. В цей же час на території Східної Європи починається і на території України починається і еволюція, перші, скажімо так, досвіди з виготовлення глухої цільної втулки. Вони теж ліпляться з воску. Ми тут бачимо от різні форми, різні варіанти цього ліплення. Те, що це воск, видно от по цих отворах, вони просто так ножем прорізані, різні варіанти отворів. І тут вже <coughs> починає формуватися тип списів, який в європейській літературі має назву списи типу Унетиці. Але це тільки початок до Унетиці, ми дійдемо трошки далі. Так от, такий спис був знайдений, знову ж таки, в тій же самій Білорусі, поховані культури середньодніпровської культури шнурової кераміки в кургані 11, і там теж є дата, це 14, недавно зроблено, і вона така ж сама, як у Ходасовича. Тобто це той самий час. Тобто ми бачимо, що на території Східної Європи в цей час починається паралельний розвиток двох технологічних традицій. Розвиток існування, співіснування і таке інше. Починають формуватися, значить, списи з так званою закритою втулкою. І оцей до цього часу вже відноситься величезна кількість знахідок, які от тут представлені. Вони всі дуже різні.
І серед них ми бачимо і з короткою втулкою, і з широким лезом, і з вузьким лезом, і з довгою втулкою. І на деяких з них видні вже ознаки, що ці списи починають відливатися в ливарних формах багаторазових, керамічних і навіть кам'яних. Це видно по поверхні цього виробу. Починається масове виробництво. Оце, власне, да, аналізи показали, що тут вже олов'яністі бронзи використовуються. Оце, власне, початок цієї такої традиції, яка вважається на сьогоднішній день найстаршою у Центральній Європі, власне, традиції списів типу Унетиця. Але для нас, для нашої території Унетиця, унетицький тип – це один із варіантів. В той же час продовжується розповсюдження таких, власне, вже цих пізніших форм списів, і до цього відносяться найстарші списи, скажімо, от з Сінташти. Оце найстарші, так би мовити, протосеймінські ще форми. Класичних сеймінських форм ще, так званих сеймінських форм, ще нема. І найпізніший етап, який мною зараз виділяється, оце етап вже, його можна називати і етап Бородино, до нього відносяться і списи бородинського або сеймінського типу в різних варіантах. А тут я показую, що на Україні багато всього різного. Є і списи типу Унетиця, які відрізняються від класичних унетицьких більш довгою втулкою, тобто щось середнє між списами бородинського типу і списами, власне, культури унетицької. Це вже пізній етап культури Бабіна, це вже фактично початок доби пізньої бронзи. Ну і цікавий момент, а до якого ж часу в Україні доживають, власне, оці форми відлити за восковою моделлю. Як це не дивно, ну, очевидно, епізодично, рідкісно, але от є така знахідка з Кіровоградської області, Знам'янського району, село Цибульово, де ми маємо типові, скажімо, лобойківські бронзи, які характерні для культури бережнівсько-маївської зарубної культури. І тут же є три таких предмети, які, очевидно, більш архаїчні. Виглядає це оце долото зі згорнутою втулкою. Якщо воно було б, скажімо, знайдено не в цьому скарбі, то Треба було б його віднести до катакомбної культури. А це, от, очевидно, ранній етап березнівсько-миївської культури. І тут же є така бритва архаїчна, і от такий от самий спис зі згорнутою втулкою, відлитий за восковою моделлю. Але в принципі, на території України вже на цей час в цілому домінують списи, які відлиті до багаторазових ливарних формах, глиняних, керамічних, це кам'яних, і це вже технології доби пізньої бронзи. А на території Греції, повторюю, і на Близькому Сході все ще живуть форми, які характерні для нашої ранньої бронзи. І отак виходить, що більш розвинені культурні центри цього часу в технологічному відношенні пасли задню в порівнянні з нашою правобережною, перш за все, технологічною традицією. Ну, так в мене виходить. Що б я хотів додати? Це загалом до реконструкції комплексу озброєння індоєвропейців. Це одна робота з цілої серії, які вже вийшли, опубліковані. Це і сокири типу Козара Стубло, культури шнурової кераміки, які фактично є маркерами міграції, перших міграцій індоєвропейців на території Центральної Європи. Їх знахідки при картографуванні доходять до півночі Греції. Це і стаття, присвячена сокирам Колонтаїв Карбаска культури, катакомбної культури, які знову ж таки картографування яких показує, що вони розповсюджуються на території Центральної Європи, їх знахідки доходять теж до кордонів Греції. А пізні варіанти цих самих сокир, тип, так званий тип лелішень, вони знайдені і на півночі Греції, і на території Кавказу. Тобто це теж маркери оцих перших міграцій індоєвропейців на схід. Нещодавно мені попросили рецензувати одну статтю, яка буде скоро, мабуть, найближчі місяці вийде у болгарському журналі. Стаття турецька «Знахідки сокир типу Лелішин, вибачаюсь, <laughs> Веселінова, тобто пізньокатакомбних сокир на території Туреччини. Турки почитали мої статті і знайшли такі самі сокири у себе і на сході Туреччини, і на заході, на побережжі цього моря Середземного. І в результаті, значить, виходить начебто якась картина, що металеві речі і матеріали озброєння, які можна співставляти з культурами доби ранньої і середньої бронзи України, вони виступають в якості певних маркерів міграції. Дякую за увагу. Готовий відповісти на питання.
Питання.
Прошу.
Щодо тих наконечників кам'яних, які спочатку демонструвалися. Я знаю, вони завжди фігурували як кінжали.
Ні-ні-ні. Є кинджал.
А я не закінчив.
Так.
О, як наконечник я абсолютно не ефективний, бо одноразово.
Так.
Роботи з ним багато, раз кинув, і воно як слово.
Символічно.
От, ну і, а чи є у нас археологічні знахідки таких наконечників достовірно, що ми могли б говорити, що це наконечники списів, а не ті кінжали, про які я говорив?
Я тут показав тільки те, що трактується як наконечники списів. Традиційно, це не тільки моя традиція, це досить стара традиція скандинавських археологів. Там вони перші почали ділити. Кинджалів я тут не показую. Кинджали відрізняються більш широкою ручкою. Тут у цих, значить, такий черешок досить завужений, да? А у кинджалів ручка широка, іноді так трошки навіть розширяється. Ну, у того, що називається кинджалом. Чи є додаткові докази, що ці списи використовувались в якості зброї? Є. Є знахідки в похованнях уламків таких списів. Ну, зокрема, в моїй роботі є кілька таких випадків, коли в похованнях явної культури серед кісток були знайдені, ну, саме вістря обламане.
Тобто, що кісті стирчали.
Ну, в скелеті.
Ясно. Ще одне в мене питання. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, можу помилятися, що в Синташті там втулки це ціло литі у списі, а не згорнуті.
Ні, там є різні. Взагалі, синташтинські могильники, вони трошки різного часу. Їх більш давні, є більш пізні. І є один спис. Взагалі-то там два списи.
Один спис з такою незгорнутою втулкою, це більш ранній тип. І другий спис типовий, сеймінський з литою.
Прийду додому, подивлюсь. Мені здається, литі.
Подивіться, да.
Ясно, дякую.
Оцей зі згорнутою втулкою, що я показую, він більш пізній, недавній відносно знахідка. В цій монографії його ще немає. Це нова знахідка. Ще питання є?
І що Ахейська Греція була такими примітивними списами озброєна зі згорнутим втулкою.
Вони на цій технологічній традиції вийшли на великі списи, довгі, з довгими втулками, але все одно шов цей залишався, це, мабуть, вже якась сакральна традиція.
І тільки народи моря ото принесли цей.
І тільки народи моря поламали всю цю славну історію.
А що з наконечниками стріл? Вони теж згорнуті в Ахейській Греції.
В Ахейській Греції наконечники стріл виготовлені з обсидіану, і за формою вони точно повторюють форму, характерну для пізніх катаковних і шнурових стріл нашої країни. Але з обсидіану виготовлено. Ну, там обсидіанова країна.
Ну, там є на Русі. Дякую.
Прошу.
Ще є питання у пана Романа Литвиненка, який думками з нами.
Зараз він увімкне мікрофон. Все, вас чутно.
Да, шановні колеги, доброго здоров'я, Віктор Іванович.
Привіт.
Доброго здоров'я. У мене виникло питання в зв'язку з цікавинками, які ви показали нам. Питання таке. Ви в періодах розвитку списів частенько використовували прив'язку до бабиного, називаючи там це ранньобабінський час, це просто бабінський час, це пізньобабінський або післябабінський час. Це випадково чи ні? І чи можна мені тоді, і друга частинка цього ж самого питання, чи можна розуміти, що оці етапи, зокрема, і конкретні знахідки, що ви показали, це, зокрема, і списи бабінської культури?
Почну з кінця. Так, безусловно, це списи бабинської культури.
Що таке раннє в моїй голові? Що таке раннє Бабіно, середнє Бабіно, пізнє Бабіно? Ну, бачите, в моїй базі даних така величезна купа речей, більшість з них не опублікована, які відносяться до бабинської культури, що воно в мене там якось розкладається. Але викласти все це на папері і опублікувати, ну, я починаю, я от потрошку, але ж не все одразу. Да. На чому, скажімо, базуються оці мої уявлення про цю саму абсолютну хронологію? Перш за все, для цього я використовую або от як знахідки типу Стреліця, тобто поховання датовані, або знахідки в скарбах. Там, де є речі різних типів, і дата, яка встановлена для, скажімо, для тесла чи долота, я можу перенести там на кельт, чи на той тип кельтів, чи на той тип, в даному випадку от, списів. Очевидно, що тут хронологія поки що в цілому дуже умовна. Ну, і іншого виходу нема, бо більшість, абсолютно більшість речей – це випадкові знахідки, не комплекс. Але іншого виходу у нас немає. По комплексів поки що у нас. Ну, мало копаєте, ви ж не копаєте нічого. Тож я можу зробити.
Дякую за відповідь, за критику мимоходом. І ви просто зрозумієте, я маю дискомфорт від того, що я в своїх роботах, в своїх дослідженнях цих матеріалів не використовую.
Це не
І мені некомфортно від цього. Спасибі.
Так, добре.